Уроку, урок номер 15 або урок номер 3 за жовтень, розв'язування задач перед підготовка до контрольної роботи. Для початку потрібно дати відповіді на запитання стосовно магнітних явищ. Так. Що називають магнітним полем? Магнітне поле – це вид матерії, що породжується рухомим електричним зарядом, струмом або постійними магнітами і діє на інші рухомі заряди, проявляючи як сила. Тобто магнітне поле має такі самі властивості, як і магніт. Він створює і діє на інші тіла, які поблизу нього. Що таке силові лінії магнітного поля? Це уявні лінії замкненої криві, тобто вони обов'язково мають звідкись виходити і кудись входити, дотичні до яких вказують напрямок вектора магнітної індукції. Напрямок ліній біля прямого провідника визначається правилом Свердлика або правилом правої руки. Це правилом правої руки ми визначаємо силові лінії магнітного поля. Силові лінії магнітного поля визначаються за правилом Свердлика буравчика. Якщо уявити, що ви вкручуєте свердлик, штопор, буравчик, шуруп у провідник за напрямком струму, то направлення його обертання вкаже напрямок лінії магнітного поля. Правило правої руки. Прямий великий палець правої руки вздовж провідника за напрямком струму і 4 зігнуті пальці вкажуть напрямок лінії магнітного поля. Визначення полюсів котушки зі струмом за правилом правої руки. Спрямовуйте 4 пальці правої руки вздовж котушки за напрямком струму, то великий палець вкаже напрямок до північного полюса катушки, а протилежний кінець буде південним полюсом. Тобто великий палець за правилом правої руки для катушки, тобто соленоїда, завжди вказує на північний полюс. Щоб знайти модуль магнітної індукції B, він залежить від сили струму в провіднику та відстані за провідником. Зі збільшенням сили струму індукція зростає, зі збільшенням відстані зменшується. І формула.
F дорівнюється ILB на синус кута альфа. Також ми вивчили правило лівої руки, це сила Ампера. Якщо витягнути долоню лівої руки, розташувати перпендикулярно до лінії магнітного поля, тобто лінії магнітної індукції входять в долоню, то чотири пальці вказують напрямок на провіднику, напрямок струму, наше І, напрямок, в який вказує витягнутий палець, це є напрямок дії сили Ампера. Електромагнітна індукція – це явище виникнення електрорушійної сили та індукційного струму в провіднику або котушці при зміні магнітного тока, що проходить крізь нього. Так, повертаємося до нашого зошита. Софія, чи пам'ятаєш ти одиниці вимірювання магнітної індукції?
А, здається, а ні. Тесли.
Тесла, все правильно. Добре. На малюнку зображення коловий виток зі струмом та постійний магніт. Поясни, як вони взаємодіють. В них є два випадки: або вони будуть відштовхуватись один до одного, або магніт втягнеться, або провідник підтягнеться до магніту. Тут ми будемо діяти за правилом Свердлика. Ми розташовуємо чотири пальці так, як за напрямком дії силу струму. Великий палець буде вказувати на північний полюс. Як будуть взаємодіяти наші перші тіла?
Так, ну так як у нас за правилом правої руки, ви сказали, що там буде північний полюс.
Дивись, ми чотири пальці розташовуємо за напрямком І сили струму, і великий палець вказує на північний полюс.
Так.
І тут північний полюс. Що вони будуть робити?
Так, тобто вправо, відштовхуватись, якщо вони одне імення будуть.
Відштовхуватись. Все правильно, відштовхуватись і в мене.
Так, тому що там північний і північний у нас.
Так, тобто два північних між собою будуть відштовхуватися. Андрій, давай зі мною на 4-3 подумаємо. Познач полюси джерела струму за умови, що після замикання ключа провідник, який висить між полюсами магніту, відхиляється ліворуч.
Ми бачимо, що рамка втягнулась в провідник. Відповідно, сила Ампера направлена
Сила Ампера направлена. Провідник відхиляється ліворуч, от сила Ампера, що діє на провідник, спрямована ліворуч.
Дивись, якщо в нас рамка втягнулася, то сила Ампера направлена в магніт.
Мгм.
Відповідно, ми розташовуємо так ліву руку вже, щоб великий палець дивився нам туди, куди рамка наша в магніт втягується. Наші чотири пальці вказують напрямку струму, куди вони рухаються.
Ну, ця долоня буде направлена так, щоб в неї входили лінії магнітного поля.
Так, тобто, ну, ось так.
Ну, так, ну, це великий палець, типу, на 90 градусів показує напрямок сили Ампера.
Північного полюса. Так. Мені потрібно полюси D плюс, D мінус. Чотири пальці куди будуть рухатися?
Мгм.
Як буде рухатися плюс, як мінус?
Типу, чотири пальці повинні бути, типу, спрямовані від нас,
Від нас или до нас?
від нас, глибину зображення.
А ну ще раз, дивись. Ось моя ліва рука. Великий палець я розташовую, щоб він втягнувся в магніт. З північного полюса в мене входить лінія магнітної індукції в долоню. Тобто ось так, не, як там можна по-іншому, не ось так. Ось так. Чотири пальці мене тикають в лице, тобто струм мене тече
Мгм.
ось так буде проходити, так?
І ще в цьому напрямку.
Це означає D плюс, D мінус.
Типу, правий полюс джерела струму є позитивним, а лівий полюс негативним.
Ліворуч що буде? Так, умница. Тобто от плюса в нас тече, тобто отсюда виходить, тра-та-та, і в мінус входить.
Угу.
Так, це поки що добре, молодці.
Поміркуй, що відбуватиметься з провідною рамкою, яка висить між полюсами магніту, якщо замкнути ключ. Дивіться. Знов тут користуємося правилом лівої руки. У нас струм тече від плюса. Тобто чотири пальці в нас направлені від плюса. І ось вони ось по цій рамці він буде рухатися вниз. Тобто ми розташовуємо, Соня, скажи, як руку?
А що ще раз?
Ось тут. Ми користуємося правилом лівої руки, тому що тут сила Ампера, щоб оберталася рамка, так?
А, Так.
Ми від плюса рухається, тобто ось по цьому провіднику і буде рухатися вниз. Тобто ми чотири пальці розташовуємо вниз. Північний полюс у нас ліворуч, тобто ми розташовуємо долоню, щоб вона дивилася ліворуч. Великий палець тиче мені в обличчя, тобто куди буде рухатися рамка? За годинниковою стрілкою чи проти?
А за годинниковою.
За годинниковою стрілкою, так, вона буде обертатися сюди. А коли струм підніметься сюди, так, тобто на цю струм, тобто вона чотири пальці буду вже повернути вгору, долоню входити з цієї сторони, і в цьому місці в нас рамка повернеться в цю сторону. І ось і буде в нас постійне обертання. Так, добре. Так, переходимо до задачки 5.1. Андрій, читай, будь ласка.
Так, горизонтально розташований прямий провідник масою 2 кг то довжиною 0,5 метрів перебуває в горизонтальному однорідному магнітному полі, яке перпендикулярне до цього провідника. Якщо до провіднику пропустимо струм силою 10 А, він буде висти нападаючий. Визнач модуль вектору магнітної індукції магнітного поля, у якому перебуває провідник, прискорений вільного падіння дорівнює 10 на кілограм.
Ньютон на кілограм. Так, добре. Так, дивись, що нам дано?
Те, що провідник масою 2 кг.
Це яка літера?
М.
Маса 2 кг. Добре.
Довжина 0,5 метрів.
Довжина 0,5 метрів. Що ще дано?
То, що сила струму 10 ампер.
Сила струму. Це у нас яка літера?
А.
І. І сила струму І 10 ампер. Или ти I сказав? <laughs> Що у нас така англійська весела. Так, нам ще дано Ж 10 ньютон на кілограм. Так, нам потрібно знайти визнач модуля вектор магнітної індукції. Тобто B. Так, ми знаємо, що в нас висить якийсь провідник, тобто на нього діє сила тяжіння МЖ, і вона дорівнюється силі Ампера. Так? Сила тяжіння. Соня, нагадай мені, сила Ампера як знайти?
Так, щоб знайти силу Ампера, нам треба. Я забула, як називається. Ну, як
Ну, І помножити на B, помножити на L і на синус кута альфа.
Так, я забула, як називається саме не літерами, а значеннями.
Так, у нас сказано, що він йде перпендикулярно, тобто синус 90 буде 1, тобто ми за нього забуваємо. Ми знаємо, що сила Ампера дорівнюється сила тяжіння. Андрій, нагадай мені, сила тяжіння як знаходиться?
Сила тяжіння М порівнює
МЖ. Масу помножити на коефіцієнт всесвітнього тяжіння.
М.
Тобто замість FA ми підставляємо силу тяжіння МЖ І дорівнюється І, Б, Л. Андрій, скажи, будь ласка, з цієї формули я можу виразити Б? Мені маса дано, Ж дано, сила струму дано, L дано.
Можна.
Як я її знайду?
Нам треба буде помножити.
Що помножити? Як з цієї формули виразить B знайти?
Мгм.
МЖ поділити на ІЛ.
Треба.
Підставляй, що мені підставляти?
2 помножити на 10.
Добре. А в знаменнику?
LG на 10 помножити на 10.
Чому мені L дорівнюється?
А, L дорівнюється 10.
L, відстань.
А, 0,5.
0,5. Тобто 10 помножити на 5 це буде 5, 20 поділити на 5 буде.
10. Це можна буде сократити тут?
Ну, давай одразу 10 помножити на 0,5 це 5. І 2 помножити на 10 – 20.
5, так.
20 поділити на 5.
20. 4.
4 чого?
4.
Сонь, допомагай.
Це,
Андрій, ти ж знаєш Ілона Маска?
так.
Ну, 4. Ой, Тесла. ТЛ, Тесла.
Ага.
Добре. Дивіться, одна формула, ми її вже четвертий урок вивчаємо. І БЛ на синус кута. Іноді буває, пишуть під кутом 45 градусів. Дивимося, скільки синус 45, підставляємо і не боїмося цієї формули. Так, наступна задача. Соня, твоя.
Так, горизонтально розташований прямий провідник масою 2 кг та довжиною пів метра перебуває в горизонтальному однорідному магнітному полі та перпендикулярно до цього провідника.
А ну, зачекай. Це вона та сама.
Мгм.
Так. Так, то Соня.
Е,
А, ось ця задача.
Ага, добре. Так, прямий провідник масою 200 грамів та довжиною 50 сантиметрів, горизонтально підвищений на двох вертикальних невагомих нитках в однорідному магнітному полі. Магнітна індукція дорівнює 500 мілітесл та спрямована перпендикулярно до площини рисунка. Який струм потрібно пропустити через провідник, щоб сила натягу нитки зменшилася вдвічі? Познач на рисунку напрямок вектора магнітної індукції, прискорення вільного падіння дорівнює 10 H на кілограм. Напрямок струму вказано на рисунку.
Так. Чомусь.
Так, це та сама задача чи?
Ні, ні, вона схожа, але не та сама. Дивіться, тут знов таки нам потрібно збільшити струм так, щоб ось ця сила, яка діє на тіло, була більша і відірвалася. Тобто вони нерухомі, поки перебувають, сила Ампера і сила тяжіння, вони однакові. Відповідно, ніхто нікого не рівнодійно дорівнюється нулю, і ніхто нікуди не перетягує. Якщо якась сила буде більше, провідник буде рухатися в ту сторону. Нам потрібно, щоб сила тяжіння стала більшою, і, відповідно, провідник обірвався. Ну, давайте спочатку запишемо, що нам дано, щоб зрозуміти, що потрібно знайти. Що ти бачиш, що нам дано?
Так, дана маса провідника.
Так, 200 грам.
Так, довжина його.
Перекладаємо в кілограми.
В кілограмах це 2.
0,2.
Ой, 0, так, вибачте, то міліграми я сплутала. Так, тобто у нас 0,2 грама та довжина у нього 50 сантиметрів.
З сантиметри в метри.
0,5.
Так.
Горизонтальна підвижка. Так, і магнітна індукція дана, нам треба 500 мілітесл перевести в Тесли.
Так.
Це буде 0,5 Тесла.
Так.
Так.
У нас перпендикулярно, тобто синус альфа дорівнюється нулю.
Так.
Який струм потрібно пропустити через провідник? Що ми знаходимо?
Ми знаходимо напрям... А, ні. Зараз. Напрямок вектора магнітної індукції.
Ні, струм – це яка літера? Що знайдемо?
І.
І, так, дивіться, тобто у нас знов є формула F дорівнюється B I L і синус альфа. Ну, синус альфа вже не буду писати, щоб не втрачати час.
Так.
З цієї формули ми виражаємо вже силу струму, щоб її знайти, так?
Так.
І як ми її виразимо, як знайти силу струму?
Так. Нам треба масу поділити на 2. Ні, зараз.
А чому на 2? Так, щас, що
Ну, там же у нас половина, ну, не зараз. Тобто, ну, перпендикуляр... Ні, зараз. Так. Тобто, щоб вона зменшилась вдвічі. Так. Так. Нам треба знайти зараз. Ні. Нам треба якось, напевно, представити цю формулу по-іншому. Тобто, що нам невідомо.
То у нас сила тяжіння, яка направлена вниз, повинна бути віднята від сили Ампера, щоб ми дізналися, так, їх ну, не рівнодійно, а щоб дійсно відірвався наш, щоб сила струму зменшилась двічі, що я вирішила, що відірватися, щоб сила струму зменшилась, стала в два рази менше. То наша формула повинна бути мінус МЖ.
Так, а щось в мене неправильно. Це не те дано. Так, і так, не будемо дорішувати, тому що мені потрібно вже й біжати на нараду. Так, давай ще раз. І, Б, L синус альфа. Як з цієї формули виразити L, І, силу струму? Синус альфа можемо одразу взяти, що це 1 прибрати.
Нам треба F поділити на B помножити на L.
B помножити на L. Добре. Магнітна індукція мені дана, це 0,5. Ой, це в нас 0,5 магнітна індукція. Провідник мені відомий, це 0,5. Сила Ампера, щоб сила на натягу нитки зменшилася вдвічі, тобто сила тяжіння стала в два рази менше. Мені потрібно, щоб це було F тяжіння поділити навпіл. Тобто МЖ поділити навпіл. Маса в мене 0,2, помножити на G це буде 2 ньютона, поділити навпіл це буде 1. 0,5 помножити на 0,5 0,25 і 1 поділити на 0,25 це буде 25. Чи я ще... Так, 1 поділити на 0,25. Це буде 4. Отлично, я порахував. Це буде 4. 4 ампера.
Домашнє завдання виконати ДЗ до уроку номер 3 цього зошита. Головне повторити, мені більш цікаво, теоретичні 2.1, 2.2 та одну задачку, вона схожа на цю, яку ми зараз розв'язували, але нам дана сила струму, нам потрібно знайти ось цю силу тяжіння на натягу нитки. Тобто невеличке таке завдання. Софія, дякую, що була, може бути вільна. Андрій, в мене до тебе запитання. Чи не хотів ти прийняти участь в Олімпіаді з фізики? Я писала пані Оксані, класному керівникові, вона сказала, що з тобою складний зв'язок через сестру. Мені дали номер твоєї сестри, але я ще не писала.
Не знаю.
Ну, що я від себе даю, щоб мотивувати, тому що це буде 8.11, тобто 8 ноября. Это или суббота, или воскресенье, выходной день. Но за участие я ставлю 11 баллов за семестр, то есть ты освобождаешься от контрольных обязательных лабораторных. А если займешь какое-то место, то поставлю 12 за семестр.
Ну, а коли треба дати відповідь?
До 10-го, ну, наступний тиждень бажано дати.
Ну, я тоді поміркую і скажу вам.
Добре, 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 Андрій. Дякую, тому що дуже гарні в тебе роботи, те, що ти мені здаєш на перевірку.
Мгм.
Добре, дякую, що був на уроці. До наступної зустрічі. Гарних вихідних.
До наступної зустрічі. Гарних вихідних. До побачення.